Доброго здоров'я, громада! Відповідаю на саме поширене зараз запитання. Чим відрізняється безшовна вагонка від європрофіля? Що краще брати? Дивіться, от є у нас безшовна вагонка або старий радянський профіль. Його помилково дехто називає двохсторонній. Це ілюзія. Тому що все ж таки робоча сторона у нього лише одна. Одна більш гірша, інша на тому станку, який виробляється, більш гладша. Тому сторона робоча лише одна. На заміну старій радянській вагонці безшовній зараз прийшов більш сучасний європрофіль, який має велику кількість переваг. По-перше, це шип, який вставляється і утримує вагонку. Тут має глибину з'єднання 8 мм. Безшовна вагонка має утримуватися шипом-пазом до 5 мм. Крім того, європрофіль виробляється вже на сучасних станках, які вибривають її бланкетними ножами лицевий бік. На зворотньому боці мають відповідні прорізі дві, через які вона краще вентилюється, а також для витоку конденсату. Європрофіль більш сучасний, більш товстий, бо товщина 14 мм замість 12 безшовна. Європрофіль має 3D-візерунок з сантиметровою вдаленою полосочкою. В залежності від освітлення і інтер'єрних задач ми можемо його розташувати горизонтально, вертикально. І це дає нам багато інших можливостей. В інтер'єрі, особливо при різному освітленні, європрофіль виглядає як 3, а з запахом 4D замість плоскої безшовної вагонки.